Всім привіт! Ви на каналі hontarukua, і в цьому відео я вам покажу прикольну промку від біржі Bitget. Точніше, навіть це не промка, це просто прості дії, які ви виконуєте і за це отримуєте винагороду. В даному випадку це з токеном CUDIS, по курсу це плюс-мінус 25 доларів зараз виходить, тобто досить небагато. Переможців буде 750, теж в принципі немало, є шанси попасти в число переможців. До речі, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що там я публікую ось такі промки від біржі Bitget і від інших біржів схожі промки, і ще багато іншого. Тому підписуйтесь на мій телеграм, щоб не пропустити ось таку корисну і важливу інформацію. Що ж, давайте тепер будемо дивитися, що нам потрібно зробити для того, щоб мати шанс отримати винагороду 200 токенів CUDIS. Ще раз нагадаю, це по курсу плюс-мінус 25 доларів зараз. Для початку вам знадобиться аккаунт на біржі Bitget. Це, думаю, зрозуміло. Посилання буде під відео, якщо у вас його ще немає. І, звісно ж, аккаунт повинен бути верифікований, тобто вам необхідно буде пройти KYC. Далі, потрібно в Твіттері підписатися на Bitget Global і CUDIS Wellness. Щоб вам простіше було, я вам ще плюс посилання залишу на ось цей пост, і тут по інструкціях ви зможете проходити. Далі просто ось тут в самому посту можете нажимати, вас буде перенаправляти на Twitter, і ви тут зможете вже просто робити те, що потрібно, тобто оформляти підписки. Ось Bitget. Ви тут просто нажимаєте підписатися, я вже на Bitget підписаний, тому робити цього не буду. Далі нам потрібно підписатися на CUDIS Wellness. Нажимаємо знову ж таки відкрити і підписуємось на наступний аккаунт. Ось у нас відкривається профіль, тут нажимаємо читати. Все, підписки ми оформили. Далі поки що це можна закрити. Далі нам необхідно зробити ретвіт посту. Тут буде теж так само буде посилання на пост, на твіт. І нам потрібно його ретвітнути, але потрібно з тегом CUDIS Seeds Bitget плюс тег трьох ваших друзів. Як це зробити? Давайте ось це одразу скопіюємо, ось так зробимо. Скопіюємо ось цей тег. Далі переходимо на твіт. Ось у нас є цей твіт. Зазвичай, хоча там навіть не пише, я зазвичай ставлю лайк при всяк випадок. Далі нажимаємо тут «Зробити репост» і тут вибираємо цитата. Сюди вставляємо цей тег, який ми скопіювали, і далі нам необхідно скопіювати теги трьох наших друзів. Для цього заходимо в наш профіль, нажимаємо на наші читачі, і тут просто можемо копіювати теги трьох наших друзів. Ось, наприклад, ось сюди. Ось так наводимо курсором, далі ось тут можемо скопіювати тег нашого друга. Ось так беремо, виділяємо, копіюємо і вставляємо сюди. Нам потрібно їх три. Тепер давайте скопіюємо ще ось цей. Робимо знову, вставляємо і ще один. Ну, наприклад, давайте ось тут. Неважливо, якого друга тег ви копіюєте, головне, щоб він був підписаний на вас в Твіттері. Все, трьох друзів ми тут вставили теги і плюс тег, який необхідно було. Далі нажимаємо «Опублікувати пост».
Він опублікувався. Тут нажимаємо "Переглянути". Нам необхідно буде ось це посилання, тобто на наш ретвіт з цими тегами. І дивимося, що потрібно зробити далі. Далі нам необхідно купити токен CUDIS на 10 доларів і одразу можемо його продати. Ось так просто виділяємо, копіюємо, далі переходимо на біржу Bitget, де торгувати, переходимо в спот. Ось тут, де у нас біткоін USDT, наводимо сюди курсор і тут вбиваємо токен CUDIS. Ось бачимо CUDIS USDT і вибираємо цей токен. Тепер ще раз дивимось, на 10 доларів купити і одразу продати. Я рекомендую на 11 доларів брати, на долар більше, тому що інколи просто може не хватати на комісію. Ось тут вибираю маркет, далі сума 11 USDT, нажимаю "Купити", підтвердити, все куплено. Далі одразу ж нажимаю "Продати". Ось так. І продаю. Так, трошки кілька центів на комісію ми, звісно, втратимо, але це не важливо, тому що є шанс отримати 25 доларів в токені CUDIS. Тому там кілька центів, думаю, це невелика проблема. Що ж, що нам необхідно зробити далі? Далі нам просто необхідно заповнити форму і чекати результатів. Як це зробити? Тут ось є в пості "Заповнюємо форму", є посилання на форму, ви просто нажимаєте, відкриваєте форму і її заповнюєте. Тут в формі, власне, все просто. Необхідно ваш UID біржі Bitget, де його взяти, ось тут наводимо курсор сюди. І ось тут бачимо ваш UID. Ви його просто копіюєте і сюди вставляєте. Далі Twitter username ваш потрібен. І ось це посилання на пост. Я одразу його скопіюю, вставлю сюди нижче, тому що його нижче потрібно буде вставляти. Далі знову повертаюсь на свою сторінку, на свій профіль і копіюю свій username з Твіттеру. Вставляю його сюди. Все. Далі нажимаю "Відправити". І таким чином ми виконали всі умови, заповнили форму, відправили і тепер можемо чекати вже на результати. Давайте подивимося, що у нас по дедлайну. Дедлайн у нас буде 12 червня о 12 по UTC, тобто в 3 часа дня по Києву. До речі, сьогодні у нас 8 число, тому ж є ще 4 дні, щоб виконати ту акцію. Як бачите, все це робиться буквально за кілька хвилин. Також ще раз нагадаю, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, тому що ось такі промки дуже рідко виходять в мене на YouTube каналі, а в телеграмі вони тут є постійно. Тому підпишіться. На цьому все. Якщо відео вам було корисним і цікавим, ставимо, звісно, йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. На цьому все. Всім до зустрічі. Побачимось.